Щорічно 23 серпня українці відзначають День прапора. Синьо-жовтий прапор України є не лише символом держави, а й національної гідності та ідентичності, української особливості.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, нехай він уславлений квітне усім.
Легенди про поєднання кольорів прапора України. Як на українських землях з'явилося поєднання синього та жовтого кольорів, невідомо. Деякі легенди говорять, що ці кольори з'явилися завдяки трипільцям під час великого переселення народів. Поєднання цих барв було поширеним і в добу козацтва, особливо у період XVIII століття. Часто у запорожців були сині стяги, оздоблені золотистим орнаментом, образами православних святих або ж козаків.
Головні стяги у XVII столітті були переважно червоно-малинові із зображенням архістратига Михаїла, а також герба гетьмана. Перше офіційне підняття українського прапора відбулося у Львові в квітні 1990 року.
Повага до державного прапора – це питання, яке лежить в площині закону чи моралі. Гідність прапора захищається як в самій країні, так і поза її межами. Згідно закону, Кримінальний кодекс передбачає покарання у вигляді 2 років або виправних робіт. Де розміщується державний прапор, якщо слід розмістити декілька прапорів? Державний прапор розміщується на першому місці.
Державний прапор – одна з офіційних емблем держави, яка символізує її суверенітет. Український державний прапор являє собою синьо-жовте прямокутне полотнище з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг: верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору, із співвідношенням ширини прапора до його довжини 2 на 3.
Визначено, що серед слов'янських країн тільки український та боснійський прапор не мають червоного кольору. Більше намальований національний український прапор був заснований у Києві в червні 2014 року.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він – символ вільної людини, у ньому український дух. У синім – небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього, Україно, хай пісня нації летить.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.